Доброго дня! З вами Надія Яковенко. Одразу хочемо привітати буковинських спортсменів з здобутим загальнокомандним першим місцем на чемпіонаті світу з панкратіону, який проходив чотирнадцятого-вісімнадцятого жовтня в місті Анталія.
Italy, blue corner, ready, seventy-one kilos.
Відокремлений підрозділ громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» в Чернівецькій області долучився до організації поїздки наших панкратіоністів в складі збірної України на чемпіонат світу. Бажаємо нашим спортсменам завоювань нових вершин в житті та спорті. Ми завітали на святковий концерт, присвячений десятиріччю народного вокального ансамблю «Купава». Народний ансамбль «Купава» було створено у жовтні дві тисячі п'ятого року. Ансамбль є лауреатом багатьох міжнародних всеукраїнських конкурсів та фестивалів. У дві тисячі тринадцятому році ансамбль «Купава» випустив свій перший диск. На ювілеї зібралися дівчата, що були учасницями ансамблю впродовж всього десятирічного існування. Присутні дарували квіти, торти й подарунки іменинницям на чолі з натхненником та художнім керівником Євгенією Чугуновою. Дівчата, у свою чергу, порадували гостей своїми чарівними піснями та дівочою вродою.
Колектив збирався десять років, мабуть, щоб такий состав був, як зараз. Вони уходили, приходили, різні дівчата у мене співали. Ну, це, мабуть, саме сильний склад, який в мене зараз є.
А на яких фестивалях ви приймали участь? Лауреатом яких фестивалів ви є?
Ну, лауреати Одеського фестивалю, міжнародного фестивалю, так, далі ми виступали, ну, багато, і в Одесі, і в Києві міжнародні фестивалі гран-при займали, і виступали в Угорщині, на ура, браво кричали. Європа дуже любить, до речі, акапельний спів, це спів без супроводу. На, на браво кричали, так було приємно. Виступали ще в Білорусі, в Литві.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про сьогоднішній захід.
Ну, по-перше, дуже вдячні за те, що е, такий е, колектив е, запросив нас на таке свято. Хочемо побажати натхнення, доброго майбутнього, мирного неба над головою, і щоб е, наші, е, наші друзі знали, що ми завжди будемо поруч і завжди е, з такими нашими друзями, як Тарас Мацюк, будемо допомагати в їх е, такому е, нелегкому путі творчому.
Угу. Декілька побажань.
Я хочу побажати одне, щоб цей колектив дійсно зберігався і розростався ще більше, щоб в них весь час було по такий бойовий дух, така любов, щира повага до нашої землі, до України. Хочу побажати лише одного – Божого благословення і ангел-охоронець нехай буде весь час над тим колективом, і щоб цей колектив проносив через свої пісні, додавав патріотичності і такого натхнення в українській пісні і українського духу.
Зі свого боку ми побажаємо колективу «Купава» творчого успіху та натхнення. двадцять третього жовтня в школі імені Володимира Кравчука номер двісті сімдесят п'ять відбулася лінійка патріотів.
А зовуть її велично державним гімном.
Учні школи підготували цікавий концерт з привітаннями та піснями на честь тих, хто докладає зусилля для захисту нашої батьківщини.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Україні, слава рідній землі, і борітеся поборете будь-які змови.
Я хочу подякувати вам щиро, вклонитися до землі за те, що ви робите, за ваші малюнки, за ваші теплі серця, за ту радість, яку ви даєте нам. Слава Україні!
Кожному гостю та дітям, які приймають активну участь у житті воїнів, пов'язали краватку патріота.
Україна – це я, Україна – це ми.
Після лінійки всіх присутніх запросили на ярмарок, кошти з якого підуть на підтримку бійцям АТО. Учні разом з батьками підготували велику кількість найрізноманітніших сувенірів, приготували купу смачних страв.
Вітаємо! Ми сьогодні завітали до школи номер двісті сімдесят п'ять імені Володимира Кравчука на шкільну ярмарку, де діти все приготували своїми руками. Продаєте, що у вас є?
У нас є печиво з усмішкою, сосиска в тесті, сосиска в тесті, палочки, вироби. Да. Є млинці, є кекси, є желе, є компот. От все, що хочете, то є.
Це все ви робили своїми руками?
Да.
Так. А для чого ви збираєте гроші?
Для зони АТО.
Розкажи нам, будь ласка, що сьогодні за захід проходить?
Е, Сьогодні захід, е, е, по ідеї, сьогодні захід е, нагородження патріотів. Але минулого року е, Оксана Вікторівна, це директор нашої школи, е, вирішила ще зробити ярмарок. І виручені гроші з цього ярмарку віддати на допомогу бійцям АТО.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього ярмарку.
Е, Мене тільки переповнюють емоції, тому що це вже друга ярмарка для е, збір коштів для ранених, для учасників АТО. Тому я задоволений, що ця традиція в цій школі продовжується і надалі. І патріотичні, патріотичність цієї школи, і бачу тих дітей щирими усмішками і позитивом. Я думаю, що нашій Україні буде все добре.
На сьогодні це всі новини. До нових зустрічей!